Це дві тисячі двадцять перший рік, коли в Україні нарешті стало обов'язком звертатися до клієнтів українською. Штрафувати за порушення мовного закону почнуть лише в липні наступного року. Проте вже зараз стає зрозумілим: українці безболісно звикають звертатися до клієнтів державною, а потім звичка говорити українською переходить з роботи додому.
На роботі і вдома весь червень ми обговорювали, де купити форму нашої футбольної збірної. Напередодні Євро двадцять двадцять росіяни поскаржилися до УЄФА на українську форму. Їм не сподобалося, що на футболці зображена мапа із їм же захопленим Кримом і гасло «Слава Україні! Героям слава!». Утім, за всенародної підтримки вперше в історії наша збірна дійшла до чвертьфіналу футбольного Євро.
Точно били українці не тільки по воротах. Високоточна зброя. Ось на що робить ставку Україна. Разом з вітчизняними Нептунами та Вільхами українську армію на полі бою підсилюють джавеліни та байрактари. Безпілотник «Байрактар» лише одним ударом у відповідь зупинив обстріл українського села. А далі чекаємо на будівництво під Києвом цілого заводу з виробництва крилатих роботів. І це наш крок у елітний клуб високотехнологічних армій.
А кроком до елітної групи антарктичних націй може стати ось ця багатотонна помаранчево-біла гора заліза. Криголам Джеймс Кларк Росс Україна купила у Британії ще у серпні. Це судно, по суті, плаваючий інститут. Він може розмістити на борту до півсотні учених, вийти в океан на чотири місяці, а ще дістати проби дна з восьмикілометрової глибини. Наразі судно вже працює на станції Вернадського і має нову назву «Ноосфера».
Їздити Україною нарешті стає задоволенням. Дороги, великі державні і малі місцевого значення, або вже відремонтували, або ще будують, або збираються це зробити. За два роки у нас відремонтовано тринадцять тисяч кілометрів автодоріг. І це дійсно не можна не помітити.
Не можна не помітити і початок шляху до справедливості. З СІЗО виходить музикант Сергій Антоненко, якого за вкрай сумнівними доказами називають учасником вбивства Павла Шеремета. Та справедливість прийшла і на темну сторону. Головного душогуба з таємної донецької катівні «Ізоляція» затримали в Києві та відправили під арешт.
Ще один арешт, цього разу домашній, вже вкотре продовжують лідеру О Пе Зе Же Віктору Медведчуку. Кума Путіна звинувачують в державній зраді. Пропагандистські телеканали ЗІК, Ньюсван та сто дванадцять, що належали Медведчуку та Козаку, зникають з ефіру ще другого лютого після запровадження санкцій ер ен бе о.
Авіаційний безвіз підписано. Угода про відкрите небо передбачає, що літаки з України та Європи більше не матимуть перепон з вибором маршрутів. Ніяких обмежень, лише узгодження графіку в аеропорту. А це означає більше нових авіакомпаній, купа нових маршрутів і відчутна конкуренція за пасажира. А отже, більше комфорту та вибору за дешевші авіаквитки.
А от щоб краще подорожчало, то це наші українські чорноземи. першого липня в Україні стартував продаж сільськогосподарських земель. Катастрофи не сталося. За півроку роботи ринку власника поміняли понад сімдесят тисяч гектарів угідь. Ціна коливалася від двадцяти чотирьох тисяч гривень і до дев'яноста тисяч гривень. Передбачається, вона зростатиме щороку на п'ять-десять відсотків, аж поки не наздожене європейських аналогів.
З європейськими аналогами повинні зрівнятися ціни і на маленькі поліетиленові пакети. В Україні запрацював закон, який поступово обмежує розповсюдження цього вбивчого пластику для планети. З десятого грудня вони стали платними у супермаркетах, а з першого січня двадцять третього року їх не можна буде купити взагалі ні за які гроші.
Це було незабутньо, пишуть західні ЗМІ про виступ на Євробаченні українського гурту The Way. Та як взагалі таке можна забути? Такого драйву і шаленого ритму на досить класичному конкурсі дійсно ніхто не очікував. У результаті п'яте місце у фіналі Євробачення і перше у світовому чарті Spotify.
Росіяни хотіли б разом із Кримом захопити його культурні скарби. Однак так зване скіфське золото належить Україні. Так цьогоріч постановив апеляційний суд Амстердаму. Остаточно долю тисячолітніх дорогоцінностей визначить касаційна інстанція в Нідерландах. Але це вже буде у дві тисячі двадцять другому.